Електрики немає до дванадцяти годин на добу. Так розповідає про відключення у своєму будинку номер сімнадцять по другому проспекту Покровського узвозу у Ромнах Ніна Харченко.
Холодильники не працюють правильно, не набирають своєї енергії, можуть спортитися, не можна нічого зробити. Портяться продукти і не можна зайнятися домашніми справами. Без світла не можна зовсім прожити.
Мій будинок підлягає чергі три два. Але по цій чергі три два живуть не тільки, не тільки я, а багато людей. То у мене постійно немає світла по десять, по дванадцять годин, а в когось світло взагалі не виключають. І в мене питання, я вже не знаю, до кого звернутися, чи в обленерго, чи до місцевої влади.
Тетяна Дехтяренко додає, генератори не можуть бути повноцінною альтернативою відключенням, та не всі мають можливість їх придбати та обслуговувати.
Ще в двадцять другому році, коли почали відключати світло, і в нас так само по нашій черзі світла не було цілу добу, ну, по двадцять два, по двадцять, по двадцять дві години. І ще тоді прийшлося за величезні гроші купити той генератор, який, буває, трошки спасає на якийсь час. Але він то заводиться, то не заводиться, то є на нього якась, якісь кошти, то немає. Скільки ось бабушок живе самотніх, де там нема нічого взагалі. Там хоч би трошки їм якусь, хоч той, хоч те світло, яке дається по графікам, щоб та бабуся зрозуміла, коли їй там можна помитися, та коли їй можна щось іще зробити.
Відключення електроенергії впливають і на роботу місцевих підприємців, каже власниця квіткового магазину Поліна Кравець.
Ми тільки відкрили свій бізнес, і відключення світла задають нам багато проблем, але ми намагаємося працювати попри всі перешкоди та шукаємо тільки позитив.
У соцмережах жителі міста також поширюють відео, де просять пояснити, чому в їхніх будинках світла немає, тоді як ліхтарі на сусідніх вулицях продовжують працювати.
Показую. Дивіться, горить фонарь. В будинках світла немає. Зараз відключення по нашій лінії, а по вулиці фонарі світяться. Як це? Як таке можливо?
Роменський міський голова Олег Стогній на сторінці у Facebook написав, що органи місцевого самоврядування не формують графіки і не здійснюють відключень. Частину будинків у містах Сумщини не знеструмлюють, бо вони підключені до ліній, що живлять об'єкти критичної інфраструктури, пояснює прес-секретарка Суми обленерго Світлана Калиш. Окрім того, частина підстанцій належить іншим підприємствам, які самостійно відповідають за графіки відключень.
Дійсно, певні будинки, які перебувають на одній гілці живлення критичної інфраструктури, не вимикаються. Також на території Сумщини є підстанції, які не перебувають на балансі ТЕ «Сумиобленерго». Там є і інші компанії, які їх утримують, і об'єкти, заживлені від них, можуть знеструмлюватись або ні під час дії графіків погодинних відключень. А ТЕ «Сумиобленерго» як оператор системи розподілу дає команду на ці підприємства про обсяг застосування Ге Пе Ве, застосовують їх ці компанії чи ні. А ми не маємо компетенції контролювати. Технічно неможливо виокремити саме конкретний будинок, від забезпечити його невимкнення під час Ге Пе Ве. Це недоцільно і технічно неможливо.
Окрім того, говорить директор технічних низьковольтних мереж А Т «Суми Обленерго» Олег Колодяжний, можуть діяти різні графіки погодинних, аварійних чи планових відключень. Вони можуть накладатися між собою.
Застосування тих чи інших графіків обмежень – це вимушена акція і вимушена дія, яку ми застосовуємо. Відповідно, застосування даних графіків відбувається виключно за вказівкою диспетчера ер де це НЕК «Укренерго», і за цією вказівкою, відповідно, ми, як оператор системи розподілу, виконуємо дані завдання по введенню тих чи інших графіків обмежень.
З початку повномасштабної війни, додає Олег Колодяжний, на Сумщині пошкоджені понад дві тисячі об'єктів енергетики. Катерина Войтенко, Суспільне, новини Сумщина.